Всім вітання! Зараз хочу підвести такий підсумок роботи останніх днів експериментальних. Результат досить таки хороший. Значить, вчора чим я займався? Після того, як я вже отримав цей ефект, було його якби закріпити. Конденсатор на місці. З цього конденсатора виходить один білий провідничок, заходить він у нас так, на, так, де він у нас? От переходить сюди. Другий провідничок. Тобто зараз паралельно з цим червоним конденсатором стоять ще п'ять конденсаторів по сто п'ятдесят тисяч мікрофарад. Тобто сумарно тут нуль сімдесят п'ять фаради. Так, я їх заряджав з нуля. Заряджав з нуля. Зараз чотирнадцять тридцять шість. Заряджалися вони з цієї системи, я це продемонструю. Ну, але нам зараз, як то кажуть, важливо, чи оця енергія, яку я брав радіантну, заганяв цей конденсатор, чи вона здатна виконувати роботу. Зараз, як ви бачите, червоний провідничок – це в мене двигун. І чорний провідничок беремо в руки і включаємо двигун. Двигун працює, конденсатор розряджається. Конденсатори розрядились. Тепер йде процес якби відновлення. Так як з акумуляторами, так само і з конденсаторами. Тепер я від'єдную клему плюсову. Так, від'єднав і під'єдную. Запрацювала лента світодіодна. Тобто все працює, двигун працює, лампочки працюють. Так, знімаємо це. Тобто я продемонстрував, що з цих конденсаторів, які заряджаються із цього конденсатора, ми можемо виконувати роботу у вигляді роботи двигуна і роботу у вигляді роботи світодіодної ленти.
Так, ленту світодіодну відключили, підключили провідничок, який у нас іде із конденсатора на зарядку іоністорів. Ну і тут схема, будете дивитися попередніх моїх відео. Тепер у нас, як ви бачили, вже включаю. Так, напруга у нас дев'ять дванадцять. Включаємо струм нульовий. Напруга дев'ять тринадцять. Переходимо в режим споживання. Так, нуль ватт. Так, двісті чотирнадцять вольт. Струм нульовий. дев'ять шістнадцять, дев'ять сімнадцять, дев'ять вісімнадцять. Звичайно, що сам цей конденсатор, який має там декілька мікрофарад, він моментально заряджається. Коли у нас тут іде сімсот п'ятдесят тисяч мікрофарад, нуль сімдесят п'ять фаради, швидкість значно менша. Ну, це закономірно, тому що, як ви бачите, це вже серйозний такий, можна сказати, вже міні-акумулятор. Але він також заряджається. З такого вже е, міні-акумулятора ми можемо виконувати роботу, тому що дана, сам конденсатор роботу виконати, ну, він може в вигляді іскри або спалаху лампочки. Але щоб лента світилася довго і двигун довго крутився, сам цей конденсатор цього не виконає. Дивимось динаміку. Тобто швидкість, звичайно, менша. Основне, що цю енергію я вчора пробував зливати в акумулятор, це також відбувається процес. От. І також з цих конденсаторів ми можемо безпосередньо заживлювати світодіоди і двигуни. Як ви бачите, з мережі нульове споживання, конденсатори заряджаються, швидкість значно менша, але головне, що ми отримали не тільки заряд конденсатора, а і виконану дармову роботу. Ну як вона дармова? Вона не дармова, це результат п'ятирічної праці.
От, але, як ви розумієте, для того, щоб зрозуміти, що таке радіантна енергія, як її зняти, то треба трошки попрацювати. Тобто в даному випадку у нас на трансформатор заходить тільки фаза, вона не замкнена. Тобто у нас струм не протікає через те, що коло не замкнене, але хвиля заходить сюди. Тобто зараз ми використовуємо якби хвильову складову самого генератора мережі, а струму ми не беремо. Але самої хвилі достатньо для того, щоб заряджати конденсатори. Як ви бачите, процес відбувається. Зараз от дев'ять сорок вісім виключаю. дев'ять сорок дев'ять і заряд зупинився. дев'ять сорок дев'ять, так? Не працює. Тут включаю. Засвітився ватметр. З ватметра червоний провідничок заходить в трансформатор і пішов заряд. Це сьогодні таке якби підсумкове відео по тижневій роботі. Всім успіху і до нових зустрічей!